Таким чином свічку підпалюємо і вставляємо в дверцята самої буржуйки.
Ось так без гілля та деревини завдяки окопній свічці та невеликій металевій печі можна зігрітися, посушити речі та навіть підігріти їжу. Усі ці буржуйки виготовляє місцеве підприємство у Тернополі та передає військовим на фронт.
Почали в цьому році цю конструкцію якраз виготовляти. Волонтери з Баражі розробили іменно конструкцію цієї буржуйки, привезли нам і, відповідно, ми вже по цій конструкції працюємо. Ми самі нічого не вигадуємо.
Сергій Гордіца розповідає, такі буржуйки багатофункційні та мобільні, адже вони невеликі та не важкі. Для покращення роботи металевої печі можна використовувати гофровану трубу, додає спеціаліст.
Таким чином він надівається на трубу, хомутом металевим плотно притягується. І чому іменно алюмінієвий? Тому що він не горить і алюміній дуже швидко передає тепло.
Така піч допомагає затримати більше тепла у бліндажі чи окопі. А ще з нею хлопці менш помітні на позиціях, тому що дим через гофровану трубу не виходить назовні, а найголовніше – ворожий тепловізор через алюмінієву трубу її не побачить.
Ця модель вже є перевірена, хлопці перевірили її вже іменно в бойових умовах, як вона працює, наскільки вона ефективна. Плюс який, вона є дуже легенька і компактна, в разі чого її швиденько, якщо встигли, то могли її забрати, вона не важить великої маси і її легко з собою можна забрати.
Від окопної свічки буржуйка і справді упродовж короткого часу нагрівається до достатньої температури. Ми самі у цьому переконалися. Буквально протягом 10 хвилин металева піч у деяких місцях сягає понад 130 градусів. Сергій Гордіца запевняє, за такої температури вже можна спробувати смажити яєшню.
Вона нагрівається і можна або сушити якісь речі, або можна навіть ставити собі чи сковородку, чи банячок підігріти, скип'ятити воду, чи піджарити, чи підігріти їжу.
Для виготовлення необхідної кількості буржуйок майстрам не вистачає фреонових балонів, які найчастіше підходять для виготовлення маленьких металевих печей. Сергій Гордіца звертається, якщо у когось є такі одноразові посудини, то варто їм дати друге життя. У такий спосіб допомогти зігріти наших військових.